Дивовижним чином хочеться цитувати молодих мистецтвознавців, які визначили, споглядаючи картини Лариси Ковальчук-Шустерман, що голка з давніх давен була жінці замість пензля. Адже майстерність вишивальниці вже перейшла за межі мистецтва декоративно-прикладного. Кілька сотень відтінків у чаклуванні гладдю створюють правдиве враження соковитого живопису. Лариса Ковальчук-Шустерман вишила портрет президента України Леоніда Кучми, і після того увага до її творчості посилилась. На попередньому вернісажі в бібліотеці імені Вернадського перебувало кілька тисяч киян, а тепер виставка переїхала в самісінький центр, щоб на Костьольній 6 побували мешканці інших районів Києва. Експозиція в галереї «Грифон» представляє різні етапи творчості художниці, хоч присвячена вона Різдву. Тема християнства улюблена в її творчості і не обмежується уже відомими зображеннями святих ікон, а простирається в самі події, описані в Біблії.
Я хочу всім людям подарити цей кусочок своєї душі, своєї любові до людей і до всього живого на світі. Бо я з дитинства дуже любувалася і квіточками, і метеликами, і всім живим, особливо кіньми, я їх дуже люблю.
Художниця має чимало замовлень не тільки на портрети. Академік Борис Євгенович Патон визнав, що портрет, вишитий і подарований йому Ларисою Ковальчук-Шустерман, був найкращим сюрпризом до ювілею. А вишивати картину довго, скажімо, копія роботи Ван Дейка відняла, подарувала цілий рік творчої праці, і це не враховуючи підготовчої роботи. А таїна розвитку дивовижних здібностей художниці криється в географії. Вона живе у Тетереві, а працювала 44 роки в Києві, викладала автосправу. Тож 3 години щодня в електриці не минали марно. Тепер Лариса Ковальчук-Шустерман на пенсії, а робочий день за вишивкою у неї триває не менше 6 годин. Художниця розроблює свої власні ескізи, і перевага тут, крім християнства, так би мовити, царству рослинному. Її гілка квітучої липи здається навіть запашною. Зайдіть на Костьольну 6 в галерею «Грифон», переконаєтесь.